Добре, я рада вітати на практиці статичного руху. Це шостий запис, отже, тут ми проходимо кожен з 5 ритуалів один за одним. На кожен ритуал буде по 4,5 хвилини і 30 секунд на те, щоб дати собі відчути цей вплив. Ми почнемо з доторку, перейдемо до гойданців, далі позіхання, після цього відкривання, закривання, тобто інтеграція. І в кінці оцей танець переносу ваги та гойдань. Тобто я раджу під час цієї практики не поспішати, я буду робити разом з вами і просто давати собі на це все час. Почнемо. Отже, ми заходимо в танець доторку і ми одразу починаємо шукати той доторк, який допоможе нам відновити тілесну чутливість. Я просто нагадаю за перенос ваги, за м'які коліна і за видих полегшення. І зараз просто, який доторк мені потрібен в моїх руках, так, щоб краще їх почати чути. Який доторк в моєму животі, попереку, спині, шиї та маківці мені потрібен, щоб краще почати чути свою тілесність. І я вже ж на цьому етапі, як я вже нахиляюся, щоб краще розслабився, наприклад, живіт, чи скручую, щоб дістати до ребер ззаду, зліва чи справа. Та? Тобто як моє тіло підлаштовується, даючи мені більше можливості зробити доторк. І плавно можна перейти на ділянку тазу, низу живота, стегон.
Я раджу не втрачати обертання чи хоча б перенос ваги. І плавно перейти на ноги, на коліна, на стегна, на гомілки, на стопу. І наступні 2 хвилини дозволити собі просто ковзати доторком там, де це зараз необхідно, де потрібно, дозволяти собі змінювати своє положення в тілі, рухатись, танцювати з доторком. Ще буквально хвилина. І ми плавно-плавно зменшуємо амплітуду, повільно даючи доторку призупинитись, але продовжуємо обертатись для того, щоб дати собі час для переходу між однією практикою на іншу і вже відчути трохи, як змінився стан.
І ми заходимо в гойданці. На пом'якшених колінах можна просто знову ж таки почати вухами падати в стелю по одному вуху. І поступово-поступово поширювати це гойдання на шийний відділок хребта, грудний відділок хребта. Знаходячи спочатку таку дуже легеньку амплітуду гойдань, та? Не форсуючи. На поперековий відділок хребта і навіть на куприк і стегна. Не забувайте, що це гойданці, тобто це не має бути прям положення-положення, суть в переході, так? Тобто просто гойдатись. Плюс видихи полегшення, моторочки. Так, це все те, що допоможе. І коли сконцентруватись трошечки на центрі тіла, та, помітити, як коліна та стопи також допомагають в цьому процесі гойдань. Як переноситься вага, як коліна співпрацюють з хребтом, як стегна співпрацюють з хребтом. І плавно перейти на долоні, які трошечки тягнуться вниз вдаль. І дозволяємо їм також долучитися до шиї, до хребта, до ніг, так? І дозволити собі гойдатися. Знову ж таки, амплітуда, швидкість по комфорту. Якщо відчуваєте, що хочете пришвидшитись, удачі! Це, будь ласка. Якщо хочеться амплітуду на деякий час збільшити дуже сильно, також це все можливо по відчуттях. Головне не забувати видихати.
І на наступні 1,5 хвилини я знову-таки запропоную зробити більш імпровізований саме танець гойдань, та? Змінювати положення рук, змінювати нахил тулуба, ніг, тазу, просто міняти два положення, та, і перебувати в гойданні. Тож, починаємо. Ще хвилина. І ми поступово сповільнюємось. Поступово, поступово. Відновлюємо дихання і робимо декілька кіл. Просто, знову ж таки, дати собі час відбутися переходу між практикою в практику. Відчути, як зараз змінилося відчуття в тілі, просто в стані. І плавно-плавно заходимо в розгортанці. Тобто ми широко відкриваємо рота, ми дозволяємо собі брати повітря і позіхати, і просто тягнутися в різні сторони. Для початку просто можна поставити ніжку вперед і зробити потягусі по передній поверхні тіла. Поміняти ногу, зробити іншу сторону. Пам'ятайте, що ми не падаємо вниз, а тягнемось в дві сторони, ніби падаємо вверх і вниз.
Просто поміняти напрямок п'ятки і потягнути саме задню поверхню тіла, знайти це відчуття в попереку, в ребрах, в шиї. Зробити потягусі, постійно позіхаючи. Постійно видовжуючись. І знову поміняти ногу і зробити в інший бік. Стати на праву ніжку, підняти ліву ручку вверх, ліву ніжку вниз. І просто зробити потягусі вверх і вниз. О, поміняти сторону на протилежну. І знову зробити потягусі вверх і вниз. Залишити праву руку, але взяти ліву ногу. Відчути потягусі в діагоналі. І поміняти діагональ. І також згадати про скручені положення. Одна нога ніби трохи ззаду, і ми просто тягнемо ручки вдаль на таку невеличку спіраль. І потягуємо. Падаємо в дві сторони хоча б. І інший бік. І впродовж наступних 1,5 хвилини ми робимо всі можливі потягусі, які нам прийдуть в голову чи в тіло, та, тобто, де я можу розкрити, в які сторони я можу впасти, стоячи, лежачи, та просто розкриваємось, розгортаємось. Де хочеться відчути більше це відчуття, постійні потягусі. Поїхали. О.
Ще 30 секунд. І поступово-поступово сповільнюємось. І знову, обертаючись навколо себе, даємо собі трохи часу на те, щоб зробити перехід. Як ви себе зараз почуваєте, що змінилось по відчуттях, по тілесності, по стану? І плавно, плавно, плавно ми заходимо в танець руху та танець інтеграції. Ми для цього видовжуємо маківку вдаль, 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 вдаль. І забираємо її до пупка, до пупка, до пупка, до пупка. Руки можуть бути на животику. І дозволяємо собі відкриватися, відкриватися трошечки. І закриватися, закриватися, закриватися. Відкриватися, відкриватися, відкриватися. І закривати, закривати, закривати. І потроху будь-яка рука починає знаходити свій процес розкриття і закриття. Спостерігайте за своїм диханням. Я нагадую, що рука відкривається в верхню діагональ, але можете експериментувати. І інша рука. Ми шукаємо відкриття своїх рук, голови, наскільки це зараз комфортно, наскільки це не приносить нам неприємних відчуттів, наскільки ми можемо справді відкритись і підтримати цей процес всім тілом. Та? Тобто, хоч відкривається одна рука, все тіло нами це балансує. І для цього відкривається трішечки все тіло. І плавно можна перейти в дві руки і голову.
Відчути, що ноги вже починають балансувати нас. Угу. І плавно-плавно зайти в куприк, який йде вдаль, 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 вдаль. Поперек може трохи як вигнутись, ви можете нижче присісти, а потім ніби взяти хвіст під себе. І знову. Витиснути, як відкрити хвіст від себе і забирати хвіст до себе. Відкрити хвіст від себе і повернути. І зробити це з ногами. Відкрити ніжку від себе, підтягнути її до себе, перенести вагу, відкрити іншу ніжку. І знову взяти ніжку до себе і перебувати в цьому процесі відкривання та закривання. І вже, по суті, плавно переходити в процес танцю. Та? Тобто, коли ви відкриваєте те, що хочеться в цей момент, там, голова і стопа, наприклад, і закриваєте те, що вам необхідно. І просто наступну хвилинку будемо перебувати в цьому процесі. Ще 30 секунд. І плавно-плавно зменшуємо амплітуду. Можна сповільнюватись. І знову заходити в процес цього невеличкого обертання, як процесу переходу між практиками. І відчути, як ви зараз стоїте, яке відчуття в тілі, що змінилось, що залишилось таким, як і було.
І ми зупиняємось в обертанні по колу, пом'якшимо коліна і віднадходимо невеличке коливання. Згадуємо про видихи полегшення і згадуємо про можливість переносу ваги. І зараз просто більше уваги, перенос ваги наліво, направо і на те, як все тіло, скажімо так, бере участь, амортизує в цьому процесі. Як коліна, стегна, хребет, шия колишиться, дозволяють собі переносити вагу і балансуватися. Як в цьому бере участь наші лопатки, лікті та долоні. І як ми направляємо це коливання вперед і назад. Як це коливання проходить через наші ноги, наші стовпні, коліна, таз. Можна знову ж таки згадати про желе. Наш поперек, наш грудний відділок, шия. І а вже ж наші плечі, наші лопатки, ключиці, руки. І як все це тепер йде вниз і нагору. Вниз і нагору. І як все це проходить через шию, хребет, поперек, таз.
Як в цьому процесі беруть участь наші стегна, коліна, стопи, лопатки і лікті. І наступну хвилину я запропоную зробити танець коливань. Тобто будь-який напрямок, будь-які послідовності і будь-яка амплітуда. Від того, що ми самі створюємо, розколишуючи себе в різні сторони, та до того, що ми просто відчуваємо, як цей процес відбувається. Можна починати. Ще буквально 15 секунд. І продовжуючи коливання, ми просто додаємо обертання для того, щоб зробити останню транзицію, тобто останній перехід. Ми зробили 5 ритуалів. І зараз я просто попрошу максимально звернути увагу на те, як ви себе відчуваєте, і на те, можливо, чого потребує тілесність, чого потребуєте ви. Зробити там доторк, просто порухатись, може хтось хоче порозтягуватись чи піднімати штангу. Тобто я залишаю декілька хвилин просто на цей процес. Це буде 2 хвилини, дайте собі час. Якщо потрібно, щоб дати собі максимально відчути, що змінилось. Я також називаю цю частину зазвичай афтерпаті, як те місце, де, по суті, ніхто не має права тобі казати, що робити. Фух. У нас на це ще одна хвилина. Ось.
С. І плавно-плавно дайте собі час на друге завершення. Як завжди, запропоную зробити декілька кіл. Добре. Я дуже дякую всім за практику. Це був вхід в практику статичного руху на основі 5 ритуалів. Дякую за увагу. Турбуйтесь про себе, турбуйтесь про ближніх. Дана практика відбувається за рахунок вашої підтримки. Тож, шерте посилання на ці практики своїм друзям, знайомим і тим, кому вважаєте, що вони будуть потрібні. Також я буду дуже вдячний, радий і з радістю відповім на кожен коментар, який залишиться під відео. Якщо щось залишилось для вас незрозумілим, чи щось хочеться розібрати глибше, чи є просто бажання поділитися тим, як змінився стан до і після практики, я буду дуже радий. Також я залишаю посилання на Монобанку, на яку ви можете залишити свою фінансову вдячність. А вже ж 20% від цих грошей підуть на актуальні збори. Тож, дякую, дбайте про себе і дбайте про ближніх.